Якщо в тебе є пара молодих картоплин, ти обов'язково маєш приготувати такі картопляні човники. Для цього відмиваємо молоду картоплю, викладаємо її на деко, проколюємо її за допомогою вилки та змащуємо її олією. До олії я ще додав сіль, перець та трішки паприки. Все добре перемішав і змастив всі картоплини. Потім відправляємо її засмагати десь на 40 хвилин при 180. Поки картопля печеться, для начинки в мене був такий шматочок шинки та зелень. Ви можете використати любу ковбасу за смаком або ж додати те, що подобається, наприклад, вам: гриби чи куряче філе. Нарізаємо зелень також дрібно, в мене був кріп. Ви можете додати якийсь мікс. Виймаємо нашу картоплю, яка вже запеклась, відрізаємо верхівку та вибираємо серединку. Вибираємо якнайбільше, щоб більше туди влізло начинки і було неймовірно смачно. Серединку, яку ми вибрали, не викидаємо. За допомогою вилки її розминаємо, додаємо туди ковбасу, зелень, трішки спецій за смаком, туди ж додаємо 200 грам вершкового сиру, все добре перемішуємо до однорідної суміші, наповнюємо наші картопляні човники, пересипаємо зверху сиром та відправляємо в духовку ще десь на 10-15 хвилин. Друзі, це неймовірно смачно, ти обов'язково маєш це приготувати, а якщо додивився до кінця, постав лайк та підпишись. Смачного!